Нашого роду немає переводу. Бо наша мати славна Україна, душа сторона і подвиги Україна.
Душа?
Душа народу вічна не вмирає, як пісня горда, що в віках лунає.
Дорослі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Що ж, ми бачимо, що ви молодці, козацькому роду нема переводу. А тепер покажіть, які ви сміливі, спритні. Готові?
Перевіримо на влучність, які наші хлопці влучні. Ану, дівчатка, допомагайте нам порахувати. Один, два, три, почали. Ну-ну.
Ось такі чайки намалювали наші козачата.
Можна вже на плавання зразу. Дівчатка, вболіваємо, вболіваємо. Дівчатка, вболіваємо, плескаємо.
Ми, браття, хоч ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є Нас воля, ще щаслива доля,
Ми нащадки славних козаків.
Саме головне, що сьогодні ми бачимо на прикладі дітей, які дуже добре усвідомлюють, хто вони, якого роду вони, з якої держави, якою мовою треба розмовляти. Тому ми теж вами гордимося і сьогодні з великою радістю, з великим задоволенням вручу вас, вам посвідчення для того, щоб все світ бачив і розумів, що таке український народ, що таке українська культура, що таке українські традиції, і що українці мають право на життя, на працю, на існування. Тому переходимо до посвяти.
Я козак Вадим, син Ігора.
О, конечно, настоящий козак. Тримай, тримай, правильно. Гордо треба, гордо треба говорити. Значить, хто?
Я козак Михайло, син Віталія.
Так, вітаю. Так, так, Міша, тримай, тримай, ще тобі теж. Так, тобі вручу. Так. Все, вітаю. Давай.
Я козак Артем, син Олександра.
Ох, який в тебе голос. Тримай, перший, тримай, почекай. Це вам такі, от, бачите, підготовили подаруночки. Вам корисно, я поставлю, а ви потім поділитеся з дівчатками, самі посмакуєте.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Миру нам сьогодні треба.